Всім привіт, друзі!
Ти ж встань!
А ми виїхали в ліс погуляти.
В ліс.
Отам мій хазяїн.
Надивилася одне відео про ліс.
Да, надивилася відео у Наталочки, як вони там з Юрасиком і Сінтайчиком загрузли. Ну і вирішили ми прогулятися.
Да, ну що, посолоділа.
Ну, правда, ми не з Сінтайчиком, а Буясиком.
Сказали, їдемо, бо вивези з хати.
Да, каже, їдемо, бо вижнуть мене з хати. Ну, ось так. Ми вирішили чуть-чуть погуляти і вас разом взяти з собою. А кому цікаво, залишайтеся з нами. Але тому що подорож наша саме тільки починається.
Да, саме цікаве впереді.
Да, саме цікаво впереді.
Де Буянич?
Добре, Буян.
Має тут що?
Ну, ось так ми гуляємо в лісі. Прогулюємося, дуже гарна тут така погода. Зимня. Дуже така гарна. Так. Гуляємо. Сніг хрипить. Тут посадка. Ділянка, верніше.
Я. Що ти злякаєш? Перестань. Іди сюди. Ходи, я стою тут, ходи, я. Ходи сюди. Ходи. Я. О, ти ходила.
Дуже гарно.
Зараз скакну.
Ліс.
Ти бач? Я. Я пошли прямо. Я. Сопну, хлопче.
Оти два попереду. Мене згубили. Самі біжать. А я за ними, як той воздушний змій. Що, що?
Пару бояну заправ.
Чуєте, що каже? Мене на пару з буяном хоче запрягти. Ха.
Йо, ходи. Бачиш, гай. Зелень, таке. Так. Йо, таке. Йо, таке. Льоду боїться того.
Льоду боїться?
Він там, да, воно тут лід поламаний, він боїться.
Буян! То це ти такий пісюн?
Так. Стоп! Стоп, повернися!
Така дорога до лісу. Ех, Буян, Буян, я думала, ти кінь як кінь, а ти боягуз. Отакі у нас веселі пригоди. Додому йдемо. Трохи Буян околачується. Може, якби був віз, то на возі він би не зупинявся би так, якби, а так на санках він трохи тормозить, зупиняється. Але йому зробили трошки прогулянку, щоб він не тупотів ногами, не робив мерви. Ну, ось так, по чуть-чуть, потрошки підгрузили на буянчика. Га? А, покинули мене, гади. Потрошки на буянчика нагрузили. Нам лісник дозволив трошки взяти всякого трахомудія. А вони їдуть, воно. А я чапаю ножками помалу. Хай не хотів кінь ніяк із посадки виїхати. Все йому щось мішало, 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 то якесь дерево, то ще щось. Ніяк не хотів, помордувався трошки, ну нічого. Потихеньку, помаленьку, він ще коник молодесенький, обучиться, дасть Бог. І будемо помаленьку його привчати. Ну ось так. Дуже гарна у нас природа, ліс. Такий гарний. Снігу багато.
Ну, вам всім бажаємо гарного дня, мирного вечора. Всім пока-пока.